Мене відкрито зневажали батьки, цілували мою старшу сестру, а мене, яка стояла поруч, робили вигляд, що не помічають. І зараз мені 39 років, і я їх просто ненавиджу. Що мені робити? Поки я буду відповідати, не забудьте підписатися на мій канал. А якщо розглядати цю ситуацію, то з великою ймовірністю можна сказати про небажану дитину. Тобто вас не очікували, не хотіли, але так сталося і вже змушені були вас народити. Тому все життя для своїх батьків ви були тягарем. Маю вам сказати, що нелегкі були часи при совку і, звичайно ж, стабільні, і тому це не поодинокий випадок. Дуже багато батьків на той час, на жаль, не задовільняли емоційні потреби своїх дітей. В дорослому віці ви стикаєтеся із серйозними наслідками, маючи велику образу на своїх близьких. І от, звичайно, що батьків ми не вибираємо, і почуття образи і злості на них не допоможе вам вирости над власним досвідом і стати сильнішою. І для того, щоб вирішити цю проблему, деякі спеціалісти рекомендують там вести щоденник, виписувати свої почуття і емоції. Інші рекомендують читати психологічну літературу, де люди там діляться власними історіями, щоб ви могли зрозуміти, що ви не самотня в даній проблемі. Дехто рекомендує практикувати любов до себе, промовляючи афірмації перед дзеркалом або ж схожі інші практики. І от, на мій погляд, все це маячня. Поясню чому. Тому що всі ці рекомендації передбачають зміну результату на рівні дій. А проблема насправді знаходиться набагато ближче, вона знаходиться у вашій підсвідомості. І от незалежно від нашого віку, в кожного з нас є внутрішня дитина. Це наше джерело емоцій і почуттів. Тобто всі наші емоції сформувалися ще в дитинстві і знаходяться глибоко в підсвідомості. І от в даному випадку вони мають деструктивний вплив на формування вашого мислення, вони впливають на вас так само, як, наприклад, от вірусна програма в комп'ютері. І от підсвідомі програми насправді є фундаментом побудови вашого мислення і, відповідно ж, вашого життя. І саме з ними якраз і потрібно працювати. Гіпнотерапія – це один із найефективніших інструментів для цього. Якщо ж ви відчуваєте незадоволеність життям, потребуєте допомоги у вирішенні схожих ментальних проблем, реєструйтесь до мене на консультацію. Заявку залишити можна в Інстаграм або ж на моєму сайті, посилання знайдете в шапці профілю, або ж пишіть просто в приват. А також поставте лайк цьому відео і підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступні мої відео.